Ультрас Динамо зустрілися із Бленуце. Це було дуже гаряче. Стало відомо, як відбувся трансфер Ваната до Жирони, а також серйозна чистка складу. Названо, хто точно покине команду. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш гарячих новин, що оточують київську команду. Тем сьогодні є багато, тож випуск буде насиченим, але перед тим, як ми розпочнемо, маємо велике звернення і велике прохання. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви переглядаєте наші відео, але досі не долучилися до проекту. Ми вже майже закрили позначку у 10К, і ваша підтримка буде дуже важливою і дуже цінною для нас. Дякую, а тепер поїхали. Ну і розпочнемо ми сьогодні знову із Владислава Ваната, тому що агент футболіста вийшов у медіа та детально розповів, як власне відбувався перехід до іспанської Жирони. Отож, Вадим Шаблій повідомив, що Влад міг опинитися далеко не в Іспанії. Перемовини з Жироною пройшли досить динамічно. Клуб виявляв великий інтерес від самого початку, і скаутський відділ давно стежив за Владиславом, але був інтерес з боку інших команд, зокрема із англійської прем'єр-ліги, каже Шаблій. Втім, Жирона представила найбільш конкретну пропозицію. Також стало відомо, що безпосередньо перед угодою Ванат мав особисту розмову із головним тренером Мічелом. Перед трансфером Мічел пояснив своє бачення, роль гравця у системі та підкреслив, що розраховує на Ваната як на частину майбутнього клубу, каже Шаблій. Тож перехід до Жирони – це не просто переїзд до Ла Ліги, це можливість стати частиною проекту, який розвивається і перед яким стоять дуже амбітні цілі. Ну а зараз давайте спробуємо дати свій прогноз у коментарях. На вашу думку, скільки голів за свій новий клуб заб'є Влад за підсумком сезону у Ла Лізі? Пишіть у коментарях. Ну а далі, власне, до «Динамо» ми і перейдемо. Найближчим часом у команді очікується доволі серйозна чистка складу. І вже назвали одного конкретного футболіста, який майбутнього, можливо, навіть трансферного вікна піде з команди. Але він не єдиний, хто може покинути клуб. Так, в ефірі «Та то таке» Михайло Смоловий повідомив, що центральний захисник «Динамо» Денис Попов не буде грати за клуб після завершення контракту. Мені здається, Бортником намагаються закрити питання Попова, бо очевидно, що в «Динамо» він грати не буде. Після закінчення контракту навряд хтось буде чекати продовження, тобто люди розходяться, вважає блогер. Зауважимо, за даними сайту Transfermarkt, контракт Дениса із «Динамо» завершується наступного літа. Також Смоловий доволі різко розкритикував гравців київського клубу за ту гру, яку вони показали у матчі проти «Оболоні». Дуже погано, що у гравців основи немає мотивації, бажання, немає пристрасті тієї, яка є у резервістів. Згадайте, коли напіврезерв або навіть глухий резерв грав. Це перемоги 4-1, 5-1, це було доволі переконливо. Тут треба серйозно сідати і розмовляти. Якщо гравці не хочуть грати у «Динамо», потрібно, щоб вони про це сказали.
Нехай їдуть в Туніс, Китай, Пакистан, Індію, куди-небудь, нехай в Полісся йдуть. Якщо це такий шлях, вони дійсно цього прагнуть, треба піти їм назустріч для того, аби грали ті, хто хоче грати. Напишіть у коментарях свою думку, чи справді зараз у «Динамо» є прошарок футболістів, які не хочуть виступати за команду, і якщо так, то хто це, на вашу думку? Ну а далі поговоримо про, напевно, найбільш гучну тему – це зустріч ультрас київського «Динамо» зі скандальним нападником Владіславом Бленуце. Видання «Главком» напередодні вийшов із матеріалом, де розповів про усі деталі. Отож, наскільки стало відомо, зустріч відбулася у понеділок близько 16-ї години в Шевченківському районі Києва. За ствердженням видання, ультрас «Динамо» помітили гравця випадково і вирішили підійти до нього для розмови. Як розповів один із представників ультрас, цитата, йому висловили все, що про нього думають, а він не зміг аргументовано відповісти на жодне поставлене запитання. Звичайно, торкнулася розмова і скандальних репостів нападника у TikTok, там, нагадаємо, зокрема, фігурував пропагандист Соловйов і диктатор Путін. Далі знову наводимо цитату главкома, який посилається на одного із представників ультрас. Щодо Соловйова, він почав щось розповідати, що там було не про Україну, а про Молдову, але нормально відповісти на запитання не зміг. Також його запитали про репост виступу Путіна, який зробила дружина. Румун відповів, що та там щось про дітей було. Цікаво, що одна жінка, яка стала випадковим свідком розмови, також почала сварити Бленуце та вимагати від нього, аби він покинув Україну. Гравцю також заявили, що в Україні тепер його вважають ватником, але на це він сказав лише три слова, цитата, «Ну нехай вважають». Він не розуміє, що зробив, він не визнає своєї провини, підсумовує зустріч із гравцем співрозмовник главкома. Щоправда, цікаве сталося і далі після того, як цю новину розтиражували усі вітчизняні ЗМІ, із сайту першоджерела її видалили. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Свої емоції від почутого пишіть у коментарях, не забудьте підписатися та поставити вподобайку до цього відео. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.